Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому час, цей невблаганний архітектор нашого фізичного буття, поводиться з кожним із нас так по-різному? Ми звикли вважати, що молодість – це лише питання генетичного коду або ретельного догляду за тілом. Проте за зовнішньою оболонкою часто прихована набагато глибша містична істина. Іноді ми зустрічаємо погляди, які здаються вічними, обличчя, що випромінюють незрозуміле сяйво, непідвладне рокам. Це не просто відсутність зморшок, це присутність особливої енергії гармонії з власною суттю, яка виходить за межі матеріального світу. Якщо ваш відбиток у дзеркалі здається молодшим за цифри в документах, можливо, ви несете в собі духовне послання, зв'язок із чимось вічним і могутнім, що оберігає вашу біологічну форму від передчасного в'янення. Ця молодість, яку ми бачимо, є лише відлунням внутрішньої чистоти, результатом здатності душі перебувати в резонансі зі Всесвітом. Коли ми живемо в злагоді з собою, коли наші внутрішні води не збурені штормами дріб'язкових образ або випалюючим вогнем гніву, тіло починає відображати цей стан спокою. Ми стаємо провідниками чистої енергії, яка живить кожну клітину, захищаючи її від руйнівного впливу зовнішнього стресу. Справжня краса і свіжість – це не маска, накладена зверху, а світло, що пробивається зсередини, свідчення того, що дух залишається живим, рухливим і вільним від тягаря минулого. Це мислення категоріями вічності, де кожен момент сприймається як дар, а не як чергова піщинка, що падає в годиннику старіння. Однією з найглибших причин такої зовнішньої збереженості є феномен стародавньої душі. Існують особистості, які приходять у цей світ із досвідом, що охоплює безліч життів, несучи в собі мудрість, яку неможливо здобути за кілька десятиліть. Це глибоке знання проявляється в тому, як вони сприймають світ, без зайвої суєти, з глибоким розумінням причинно-наслідкових зв'язків. Стара душа не витрачає себе на ефемерні конфлікти. Вона знає ціну спокою і обирає шлях розуміння там, де інші обирають боротьбу. Цей внутрішній баланс стає своєрідним щитом, який оберігає від негативних впливів навколишнього середовища. Мудрість, що живе всередині, ніби заморожує час, дозволяючи обличчю зберігати спокій і ясність, які притягують і надихають інших. Така людина не просто живе, вона перебуває в постійному містичному зв'язку з природними енергіями Всесвіту.
Ті, хто виглядає значно молодше за свій вік, часто володіють особливою інтуїцією, здатністю відчувати тонкі вібрації світу. Це не просто чутливість, це вміння фільтрувати вхідні сигнали, уникаючи токсичних ситуацій та людей, які могли б виснажити їхню життєву силу. Вони відчувають себе невід'ємною частиною великого цілого, знаходячи підживлення в тиші лісу, в шепоті вітру або в ритмі морських хвиль. Така гармонія з природою дозволяє енергії текти вільно, не натрапляючи на затори, створені тривогою чи жалем. Саме ця вільна течія внутрішнього світла запобігає появі тієї важкості та втоми, які зазвичай накладають відбиток старіння на інших. Глибока емпатія, здатність відчувати серцем, також відіграє ключову роль у збереженні молодості. Справжні емпати не просто сприймають емоції інших, вони вміють трансформувати їх, очищуючи власний простір від важких енергетичних нашарувань. Коли душа залишається відкритою і співчутливою, вона не кам'яніє під тиском життєвих обставин. Чистота намірів і доброта помислів відображаються на обличчі особливим сяйвом, яке неможливо імітувати. Співчуття стає живильною силою, що омолоджує не лише дух, а й тіло, роблячи погляд теплим і живим. Ті, хто живе серцем, ніби протистоять течії часу, зберігаючи в собі яскравість і свіжість дитячого сприйняття світу, поєднану з глибиною дорослого розуміння. Внутрішня мудрость стає тим якорем, який тримає людину в стані умиротворення навіть під час найбільших життєвих бур. Люди, які виглядають молодше, зазвичай володіють здатністю бачити перспективу в будь-якій ситуації, розуміючи, що труднощі є тимчасовими і несуть у собі лише уроки для зростання. Вони не зациклюються на негативі, не дозволяють емоційним сплескам руйнувати їхню внутрішню архітектуру. Ця здатність зберігати ясність розуму і спокій серця запобігає зносу нервової системи, який є головним каталізатором старіння. Кожен виклик долі сприймається ними з прийняттям як можливість зміцнити свій дух, що відображається у розслабленій міміці та спокійному погляді, повному світла та розуміння. Мудрість вчить цінувати кожну мить, наповнюючи життя вдячністю, що робить зовнішній вигляд природно світлим і привабливим. Доброта духу є тим невидимим еліксиром, який живить кожну клітину нашого тіла, наповнюючи його життєдайною силою.
Люди, які обирають шлях відкритого серця, часто зберігають свіжість обличчя та легкість рухів до глибокої старості. Це пояснюється тим, що доброта діє як природний щит, який відштовхує руйнівні вібрації гніву, заздрощів та образ. Коли людина не накопичує в собі токсичні емоції, її внутрішня енергія тече вільно і гармонійно, створюючи стан цілісності між душею та фізичною оболонкою. Відсутність внутрішньої боротьби та щире бажання нести світло іншим роблять погляд м'яким, а вираз обличчя – розслабленим. Світло, що виходить із доброго серця, буквально омолоджує тканини, перетворюючи кожну посмішку на акт зцілення для самого себе. Жити без образ – це не просто моральний вибір, це вища форма турботи про власну молодість. Обида, як іржа, методично роз'їдає не лише дух, а й тіло, проявляючись у вигляді напружених м'язів, застиглої міміки та тьмяного погляду. Ті, хто навчився прощати і відпускати минуле, вивільняють колосальну кількість енергії, яка раніше витрачалася на утримання болю. Ця вільна енергія спрямовується на відновлення і підтримання життєвих сил, що відображається у природному сяйві шкіри та блиску очей. Доброта не шукає вигоди, вона сама по собі є винагородою, створюючи навколо людини ауру спокою та чистоти. Кожна безкорислива дія додає краплю молодості у внутрішній резервуар, дозволяючи душі залишатися легкою, а тілу – наповненим енергією. Ще одним ключовим аспектом є внутрішня гнучкість та здатність до адаптації. Життя подібне до річки, що постійно змінює своє русло, і ті, хто намагається чинити опір цій течії, швидко виснажуються і старіють від постійної напруги. Натомість люди, які виглядають молодше, зазвичай володіють мистецтвом приймати зміни з легкістю та цікавістю. Гнучкість мислення дозволяє їм бачити в перешкодах не тупики, а нові можливості для зростання. Вони не чіпляються за застарілі догми або образи минулого, дозволяючи своєму духу оновлюватися разом із навколишнім світом. Ця внутрішня рухливість запобігає закостенінню не лише розуму, а й тіла, зберігаючи рухи легкими, а сприйняття гострим і свіжим. Вміння жити в теперішньому моменті є потужним засобом проти старіння, адже більшість зморшок на нашому обличчі – це сліди минулих жалів або майбутніх тривог. Коли ми перебуваємо тут і зараз, ми припиняємо витрачати свою психічну енергію на примарні світи, які не існують.
Ті, хто виглядає молодше, часто мають цю дитячу здатність повністю занурюватися в те, що відбувається в дану хвилину. Це стан глибокої присутності, який дарує душевний спокій і дозволяє нервовій системі функціонувати в оптимальному режимі. Відсутність хронічного стресу, спричиненого нескінченними роздумами про минуле чи майбутнє, дозволяє організму довше зберігати свої ресурси, що проявляється у тривалій фізичній свіжості. Оптимізм та позитивний дух – це не наївність, а свідомий вибір фокусувати свою увагу на світлі. Енергія радості, що випромінюється зсередини, має здатність гармонізувати роботу всього організму. Позитивне сприйняття світу стимулює процеси оновлення, зміцнює імунну систему і робить зовнішній вигляд більш привабливим та енергійним. Люди з позитивним духом ніби носять у собі сонце, яке зігріває їх із середини, не даючи холоду часу заморозити їхню життєву силу. Їхня посмішка завжди щира, а очі сповнені тепла, що створює враження, ніби вік взагалі їх не торкається. Цей внутрішній оптимізм притягує до них аналогічні високі вібрації, створюючи навколо них простір, де час уповільнює свій біг. Ця внутрішня легкість і здатність знаходити приводи для вдячності навіть у дрібницях роблять життя наповненим і змістовним. Коли ми вдячні, ми перебуваємо у стані достатку, а не дефіциту. Цей стан спокою і задоволеності відображається на обличчі, стираючи сліди втоми і незадоволення. Ті, хто виглядає молодше, часто є майстрами вдячності. Вони вміють цінувати красу моменту, тепло розмови або тишу самотності. Така гармонія з собою і світом створює міцний фундамент для довголіття, де зовнішня молодість є лише природним наслідком внутрішньої повноти та світла, яке людина щодня обирає випромінювати. Особливе місце в таємниці збереження молодості посідає енергія обраних, тих, хто прийшов у цей світ із певною місією, чітким усвідомленням свого призначення. Це особистості, чиє буття наповнене вищим сенсом, що виходить далеко за межі особистих потреб. Коли людина відчуває, що її життя є інструментом у руках вищих сил, вона підключається до невичерпного джерела енергії. Це внутрішнє горіння, пристрасть до своєї справи та відданість ідеалам створюють потужне енергетичне поле, яке підтримує тіло в ідеальному балансі.
Усвідомлення своєї ролі як цілителя, натхненника чи носія світла дає духу таку силу, яка буквально консервує біологічні процеси, роблячи людину стійкою до виснажливих буденних тривог. Енергія призначення не просто омолоджує, вона робить людину магнітом для життя. Ті, хто присвячує себе служінню чомусь більшому за власне его, рідко відчувають втому притаманну більшості. Їхній ентузіазм не згасає з роками, бо він живиться не зовнішніми стимулами, а внутрішнім зв'язком із вічністю. Кожен крок на шляху реалізації своєї місії додає сил. Кожна перешкода сприймається як виклик, що лише зміцнює волю. Це стан постійного творчого піднесення, у якому час перестає бути лінійним і перетворюється на простір для самовираження. Молодість таких людей – це відображення їхньої невичерпної цікавості до світу та готовності ділитися своїм теплом, не вимагаючи нічого натомість. Ми маємо зрозуміти, що наше тіло – це лише гнучке відображення нашої внутрішньої архітектури. Якщо всередині панує хаос, незадоволення та страх, зовнішня оболонка швидко тьмяніє, покриваючись глибокими борознами прожитих тривог. Але якщо дух залишається чистим, гнучким і наповненим любов'ю, він стає вічним джерелом регенерації. Молодість – це не боротьба зі старістю, а вміння не дозволяти старій енергії накопичуватися у вашому просторі. Це здатність щоранку народжуватися заново, відпускаючи вчорашній день із вдячністю та зустрічаючи сьогоднішній із відкритими обіймами. Справжня секретна формула довголіття полягає в тому, щоб бути живою водою, яка постійно тече, оновлюється і не знає застою. Ваш зовнішній вигляд – це мовчазна сповідь вашої душі. Якщо ви виглядаєте молодше, це знак того, що ваша нервова система не обтяжена зайвими емоційними боргами. Ви навчилися фільтрувати реальність, залишаючи всередині лише те, що сприяє вашому зростанню. Це велика психологічна робота, яка часто залишається непомітною для оточуючих, але її результати сяють на вашому обличчі. Вибір радості замість скарг, вибір дії замість очікування, вибір віри замість сумнівів – усе це маленькі кроки, які зупиняють годинник. Кожна мить, прожита в гармонії з власною місією, додає вам років не старості, а повноцінного яскравого буття, де вік є лише символічною цифрою.
Отже, якщо світ дивується вашій молодості, сприймайте це не як випадковий дарунок природи, а як підтвердження вашої духовної цілісності. Ви несете в собі світло, яке сильніше за закони ентропії. Ваше усамітнення, ваші пошуки істини, ваша доброта та ваша здатність бачити красу там, де інші бачать порожнечу – усе це ваші інструменти у створенні вічної весни всередині. Будьте вірними своєму внутрішньому світлу, бережіть свою дитячу здатність дивуватися і не дозволяйте важкості світу притиснути ваш дух до землі. Адже молодість – це не період між народженням і зрілістю. Це якість вашого зв'язку з Божественним, це міцність вашого союзу зі Всесвітом, який завжди залишається молодим і нескінченним.